Оля, яка ти гарна сьогодні! В тебе ідеальна зачіска. Ти що, прокинулася вдосвіта, аби накрутити свої кучері? Хоча ні, на домашню зачіску це не схоже. Ти що, весь ранок провела у салоні?
Це професійна експрес-укладка. Я витратила на неї усього 20 хвилин.
Усього 20 хвилин? <laughs> Це неможливо. Я не знаю такого салону, де роблять зачіску так швидко.
Ніяких салонів, що ти? Я сама тепер професійний перукар для своєї зачіски.
Як це? Вочевидь, ти добряче попалила волосся плойкою? Навіщо?
Ні. Жодних розжарених плойок або інших приладів для укладання, які псують волосся. Зробити ідеальні завитки тепер простіше простого і без цього. Представляємо сенсаційну новинку – магічні бігуді. Справжній прорив для створення щоденного ідеального образу. Професійну укладку, як у салоні краси, тепер реально легко зробити власноруч. Дуже просто і швидко. А головне – без шкоди для волосся.
То у чому ж секрет магічних бігуді?
Секрет в унікальній конструкції бігуді та матеріалу, з якого вони виготовлені. Це нейлонове волокно з особливим плетенням ниток. Вони м'які, легкі та дуже еластичні. Завдяки саме ось такій формі і виходять неймовірно красиві спіральні завитки. Домогтися такого ефекту звичайними бігуді або плойками просто неможливо.
Так, вони мають незвичайний вигляд і справді розтягуються як пружинки. Ну розкажи вже швидше, як же ж ними користуватися.
Принцип дуже простий. Розтягніть еластичну стрічку та вставте стрижень з гачком. Візьміть пасмо вимитого та дещо підсушеного волосся, захопіть гачком біля коренів і одним рухом просуньте в бігуді. Цей пристрій сам закрутить пасмо в спіраль. Ви можете самі обирати спосіб укладання – гарячий чи холодний, з пінкою або гелем, чи зовсім без фіксатора. Адже з магічними бігуді кучері і так добре триматимуться тривалий час.
Олю, скажи, а якщо у мене коротке волосся, чи підійдуть мені твої дивобігуді?
Ларисо, неважливо, якої довжини твоє волосся, адже магічні бігуді впораються з будь-якою довжиною волосся. У наборі 18 бігуді, 9 довгих по 25 см та 9 коротких по 16 см. І, звичайно, наш головний помічник – гачок для волосся. Зверніть увагу, цей унікальний набір коштує зовсім небагато, адже ви придбаєте його один раз і на все життя. І увага! Придбавши набір магічних бігуді прямо зараз, ви отримаєте ще один у подарунок.
Неймовірна пропозиція! Адже якщо більше бігуді, більше й завитків. Не втрачайте свого шансу мати приголомшливий вигляд щоденно. Телефонуйте негайно.
Забудьте про розжарені плойки, котрі висушують волосся та псують його. Досить витрачати час і нерви через незручне, нестерпне накручування волосся на звичайні бігуді. З магічними бігуді вас більше не буде дратувати ця справа. Магічні стрічки самі бережно закручують кожне пасмо волосся і надають форму правильного завитка. Ваша справа лише протягнути в них волосся за допомогою гачка. Ваша зачіска обов'язково приверне увагу та викличе захоплення оточуючих. Магічні бігуді – це зручно і легко, просто і швидко.
Не таємниця, що, зробивши зачіску чи укладку в салоні, ми часто шкодуємо, що взагалі пішли туди. Не подобається зачіска або волосся перепалене.
Так, знайома ситуація. Проте тепер все інакше. У нас є всі можливості, аби уникнути таких неприємностей і самим моделювати свій стиль, та ще й до того ж зберегти волосся здоровим.
А ти пам'ятаєш, як ми накручували бігуді на ніч? Зранку прокидаєшся, настрій жахливий, голова болить, та й взагалі зачіска виходила так собі.
А мені мама колись крутила на папірці, на мотузочки. Волосся в них так заплутувалось, просто жах. Проте тепер все інакше. У магічних бігуді спати дуже комфортно, ви їх майже не відчуваєте, тому що вони м'які, легкі та дуже еластичні. Забудьте про безсонні ночі, адже гарний сон – це теж запорука краси. Замовляйте магічні бігуді прямо зараз, і ви упевнитесь в їх ефективності.
Магічні бігуді – ідеальне новітнє рішення для домашнього використання і справжнє задоволення як від процесу, так і від результату. Без травмування та шкоди для волосся, без заламування, без зайвих зусиль та клопотів, без головного болю.
Знімати магічні бігуді ще простіше. Злегка потягніть за нижній край, одну за одною, легко і швидко. У такий спосіб хвилясте волосся може бути вашою повсякденною зачіскою.
Магічні бігуді – унікальна новинка. В комплекті ви отримуєте 18 унікальних бігуді та зручний гачок стрижень. І ще один набір у подарунок.
Такі бігуді ви не знайдете у жодному магазині. Все це про магічні бігуді, які створено спеціально для вас, аби ви, дорогі жінки, могли щодня носити прекрасні, розкішні кучері і зберегти безліч часу для більш приємних справ. Не прогавте унікальний шанс, телефонуйте негайно та замовляйте магічні бігуді за неймовірно вигідною ціною, яка є на ваших екранах. І ви отримаєте у подарунок ще один набір магічних бігуді.
Два набори за ціною одного. Експрес-укладка для ідеального неповторного образу.
Будьте чарівними та привабливими.
Будьте жіночними та неперевершеними.